Тільки вчора Кременчук отримав великий вантаж гуманітарної допомоги з Любліну, а вже сьогодні волонтери розпочали видачу продуктових наборів для переселенців. Ці набори сформовані на основі новоотриманої гуманітарної допомоги.
Сьогодні ми продовжуємо видавати продуктові набори, як і раніше. Це набір номер 1, набір номер 2, набір номер 3. Основна складова продуктових наборів на сьогодні – це гуманітарна допомога, яка надійшла вчора з міста Люблін, Польща.
Кременчук продовжує працювати у якості гуманітарного хабу. Міський голова Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Кременчука Ольга Усанова роблять все, аби переселенці, яких у нашому місті більше 20 тисяч, продовжували отримувати гуманітарну допомогу. І люди, які втратили все, щиро вдячні, що їх підтримують.
Огромнейшее спасибо, потому что хватает вот на нас, на получателей, хватает до того момента, как мы опять получаем. Комплекс полностью идет и мясные продукты, и овощные консервы, разные виды круп, сахар, мука. То есть то, что необходимо, полный комплекс, который необходимо, ну, для готовки еды. Каждые 2 недели можно обращаться. То есть если ты пропустил это время, ты получаешь чуть позже. Притом не только продуктовые наборы, а вот у нас проблема с одеялом, с моющими. То есть вот все, что просишь, в этом нам помощь оказывают сразу же. Да. То есть <laughs> огромное дякуємо.
Ми отримали, що треба. Памперси, хімія бытовая, питание.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.